Запитання.
Яке?
Скільки у вас триває урок?
П'ять хвилин.
Скільки вам зайняти часу в музеї?
Скільки хочете?
п'ятнадцять хвилин.
Добре.
Але домовилися, що п'ятнадцять хвилин ви не шушукаєте, ви не розмовляєте, ви не ходите, ви не базікаєте. Тільки що слухаєте.
Добре.
А питання можна давати любе і в будь-який час.
А, добре.
Але перед тим, ніж провести екскурсію, до вас будуть два запитання. Перше, хто відповість? Що таке заповідник?
Де охороняються рідкісні дерева?
Ви є учень якого класу?
Я вже закінчила.
Я питаю учня, перепрошую вас. Ну.
В заповіднику є всі, зберігаються тварини або рослини, які вимирають.
Молодець. То є територія, де є рідкісні рослини, рідкісні тварини, пам'ятки історії. І то місце треба охороняти, і то місце є під охороною держави. І воно називається як? Заповідник. Красно. Друге запитання. А що таке фортеця? Ну,
Фортеця це
зараз скажу. Мій юний історик, що таке фортеця?
Приміщення, замок.
Замок то є місце, де перебував король із своєю свитою.
В якому захорон, ну, типа, фортеця, за якою стіну, типа, стіна, за якою ховалися люди. Ну, типа.
Може бути. Велика оборонна споруда, де відбували військову службу хто? Воїни і захищали нашу державу від ворогів. У фортеці обов'язково жили хто? Воїни. У замку хто? Король.
царі.
Ну, могло бути і так по-іншому. І так, діточки. Дуже-дуже давно, тисячу двісті років тому назад, наші українці тут звели знамениту фортецю під назвою Тустань. Як фортеця назвалася? Тустань. Слово Тустань староукраїнське слово, що в перекладі на сучасну мову означає Тут стань, тут зупинись.
Тут стань.
Але, діточки, фортеця дуже цікава. Чим? Такої другої фортеці у світі немає. Чому?
Бо там ще проводився соляний шлях, і вона збудована сполучені ніби з горами. Її так будували, що ще в горах.
Молодець. Так, ще що хочеш сказати? Діточки, увага!
Вона побудована на висоті дев'яносто метрів і вона була без е, фундаменту.
Ну,
Далі аж до фонарі.
Європа має п'ятсот сімдесят шість фортець. Але всі ті фортеці до себе подібні, бо вони зводилися на землі, на тому, по чому ми ходимо.
Так.
А фортеця Тустань зведена не на землі, а на скелі.
Вгору.
На скелі. Це не наземна фортеця, а яка?
Скеля.
Наскельна. Запам'ятаймо термін. Наскельна. І такої другої наскельної фортеці наша Європа що немає. Ви скоро будете на території заповідника, і центром заповідника, діточки, є ті знамениті скелі, ви їх побачите. Скелі народилися з піщаних морських відкладів п'ятдесят мільйонів років тому назад. І знаєте, що українці у дев'ятому столітті, тисячу двісті років тому назад, додумались до того, щоб на тій скелі звести що? Фортецю. Але, діточки, чому саме на скелі? Дивіться сюди.
Тяжко до, зайти туди.
Європа має п'ятсот сімдесят шість фортець. А щоб звести фортецю на землі, треба що? Тисячі й тисячі кусків цегли, тисячі й тисячі кусків каменю, десятки тонн цементу.
Дерева. Так.
А тут будівничий казав, не треба нам ні цементу, ні цегли, ні каменю, бо стіни які є, готові.
Камінь.
І скелі служили стінами фортеці, а там, де не було скелі, заповнювалося чим?
За.
Дерево.
Деревом. Мудро?
Так.
Дуже.
Дерево є близько, їм легко було до дерева йти, нічого не треба було платити їм. Для того.
Так, боже. Мудро чи не мудро? Трохи мудро чи дуже мудро?
Дуже.
Дуже мудро, діточки. Такої другої фортеці у Європі, де скелі служили стінами фортеці, а де не було скелі, заповнилося деревом, немає.
Немає.
Тому, діточки, Тустань є першокласна пам'ятка архітектури. Архітектури. Гляньте, то є макет фортеці. Навколо ви обійдіть.
Цікаво вона.
Сірий колір то є скелі. Скелі служили стінами фортеці. А там, де не було скелі, заповнилося чим? Деревом. Уловили, діточки, суть? Красно.
Угу.
І вступимо де на територію у внутрішній двор. О, то є всередина фортеці. Я можу сказати, дана природа якраз то придумана. З усіх боків скеля, а тут вільна площадка. Невеличка. І всередині фортеці, увага, відбували військову службу князівські дружинники, тобто воїни наших українських князів. Жили воїни, макет воїнів.
Можна питання?
Володимира Великого, Ярослава Мудрого, Ярослава Осмомисла, Данила Галицького. Діточки, то була виключно військова фортеця, де відбували військову службу князівські дружинники. І як сказав нам мудрий хлопчик, чи то дівчинка, що в фортеці жили. Тут інколи князі перебували, інколи дуже рідко. А фортецю від імені князів управляв воєвода, тобто комендант. Що, пташку?
А там жили якісь жінки, щоб їм їсти готувати? Чи ні?
Хто жінки?
Так?
Самі воїни готували. Самі.
Точно.
Воїни повинні були добре бути стрільцями, мали прекрасну холодну зброю, полювати, і воїни повинні були для себе добути м'ясо. Держава м'ясо їм що?
Не давала.
Не давала. Вони були самі повинні, а м'ясо смажили, м'ясо варили, м'ясо коптили, і це був головний засіб харчування тисячу двісті років тому назад. Бо навколо були ліси, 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 а в лісах маса було що?
Ведмеді.
Звірини. Головне заняття воїнів полягало в тому, щоб вміти добре володіти зброєю, а зброєю перемогти ворога, добре володіти зброєю і за допомогою цієї зброї на ратищах вбити що? Або проколоти, або задушити ведмедя чи іншу звірину.
Ведмеді.
Так і так в фортеці жили хто? Воїни. Хто управляв фортецею?
Воєвода.
Воєвода. Князі тут рідко бували. А школою керує директор школи, а фортецею управляв воєвода.
І все тут
І діточки ми знайшли бронзову бойову булаву воєводи. О! Булава воєводи. Тоді були татари. Татари під Тустані були в тисяча двісті сороковому році на чолі з Батиєм, але взяти фортецю Тустань татари не змогли. Чому? Бо стіни Були кам'яні, і ніякі тарани, ніякі каменеметальні машини розбити скель, що служили стінами, татари що не змогли. Але, діточки, наші воїни мали прекрасну холодну зброю. Ото є лучні стріли. Знайдено сорок один лучний стріл. Правда, політ лучних стріл був невеликий. Бачите, що скільки метрів? двісті п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Лук ви побачите в третій кімнаті, можете навіть собі постріляти. Але ми знайшли, діточки, грізні арбалетні стріли. Грізні. Вага їх дуже велика. Ось арбалет цей важить триста грамів.
А що вони зроблені?
Арбалет, ну, з металу, чорного металу. Дуже цікаво. Висота фортеці дев'яносто метрів. І ворог наступає. І воїни ворога падають від лучних пострілів арбалетних стріл. Зрозуміли? І так ворога били уже на віддалі пів кілометра за допомогою чого?
Арбалетом.
Арбалетних стріл. Але уявіть собі, що ворог прокрався між стінами. Як їх добити? Наші воїни придумали другий засіб оборони або розгром ворога, що називався талус.
Кину
Що таке талус? Криволінійний паз. Видубаний камінь. Видубаний. Тільки не прямий, а який криволінійний. То є камінь. Воїни подають камінь на площадку висотою сімдесят метрів. Ворог під стінами, як його добити?
Я кидаю.
Камінь дають у жолоб, літає, потім входить у криволінійний паз і уважно дивіться, що камінь робить.
І на ворога. Падає в
Ви зрозуміли? Якби, діточки, паз був прямий, то камінь би просто зсунувся.
Я не
І все.
А так не вийде.
А так він криволінійний, камінь летить, відбивається від стінки, робить рикошет і падає на голову. Мудро.
Так?
І так татари не могли взяти Тустань, бо стіни були кам'яні. Татари не могли взяти Тустань, бо їх громили арбалетними стрілами на віддалі пів кілометра. Татари не могли взяти Тустань, бо їх добивала вода. І то є кімната воєвода.
Кабінет. Мої пташки, дайте булаву. А то є булава воєводи.
Копія.
Там є оригінал, а то є що?
Копія.
Копія. Найдена тільки навершня, ручка придумана нами. Вага п'ятсот сорок грам. Ви тепер, діточки, будете уважно, хто бажає, сісти собі на трон воєводи, взяти булаву в праву руку і зробити собі фотографію. Хто бажає. Але дуже уважно, бо вага п'ятсот сорок грам. Хто хоче фотографію робити?
Я чекаю.
Хлопчик.
Я вже фоткався другий раз.
Тоді, ні, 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 ми так, іде в цю сторону, ми хлопчик.
Я теж.
Іде в цю сторону, виходи.
Що? А.
Хто хоче, все, хто хоче робити фотографію, робіть собі в цю сторону йдіть, а слідуючий підходьте.
Я теж одному зробив.
Прошу. Але уважно не вдарте себе.
Воно тяжке, я
Що?